Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, чотирнадцятого грудня. Головне станом на п'ятнадцяту годину у часі новин. Володимир Зеленський прибув до Німеччини. Сьогодні він має зустрітися з американською переговорною командою для обговорення завершення війни в Україні та гарантій безпеки. Представники США вже у Берліні. Сторони проводять закриті зустрічі перед самітом, який відбудеться завтра. Володимир Зеленський у коментарі журналістам повідомив, що матиме також окрему зустріч із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і деякими іншими лідерами Європи. За словами президента України, у мирному плані буде багато компромісів. Однак найважливішим є його справедливість та ефективність для Києва. Зеленський також додав, що нові правки щодо мирної угоди надіслали до США, проте ще не отримали відповіді Дональда Трампа. Володимир Зеленський також заявив, у разі провалу мирних переговорів доведеться шукати інший шлях для завершення війни в Україні. Про компроміс з боку Києва сказав так, так, надання Україні гарантій безпеки від США за п'ятою статтею НАТО і є поступкою України. Досі тривають обговорення створення буферної зони уздовж лінії зіткнення. Зі слів Зеленського, США пропонували компроміс. Російська армія не просуватиметься далі на сході України, а Збройні сили України вийдуть. Втім, українська сторона відкинула цей варіант, зауваживши, що в такому разі мали б відійти і росіяни.
План не буде такий, який буде подобатися всім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі плану. Останні коменти і зміни щодо плану ми відправили Сполученим Штатам Америки. Найголовніше, щоб план був якомога справедливішим, передусім для України, тому що Росія почала війну. А головне, щоб він був дієвим, щоб план дійсно зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком щодо закінчення війни. І що ще важливо, щоб план був таким, щоб після його підписання не було можливості у Росії почати ще одну, третю агресію проти українського народу.
Кількість поранених у Запоріжжі зросла до одинадцяти. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Серед них дитина, два рятувальники і поліцейські. Окупанти вдарили по місту чотири рази. В одному із житлових районів поцілили по магазину. У момент удару там було чимало людей. Приміщення зруйноване. Також вдарили і по іншому району Запоріжжя. Там палали автівки. Крім того, пошкоджені щонайменше шість багатоквартирних будинків і нежитлові приміщення. Через обстріл понад тисячу абонентів Запорізького району залишилися без світла.
Третю добу поспіль росіяни атакують Одещину. Повітряна тривога у регіоні тривала майже одинадцять годин. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, ворог масово вдарив по регіону безпілотниками. Через обстріл є пошкодження енергетичної, транспортної, промислової та цивільної інфраструктури. Інформації про постраждалих немає. На місці працюють усі відповідні служби. Наслідки ударів уточнюють. У першій половині дня росіяни тричі вдарили по Сумах, повідомили у міській військовій адміністрації, через атаку у частині міста перебої зі світлом. Попередньо без постраждалих. Також, за даними Де Ес Ен Ес, уночі ворог атакував Шосткинську громаду. Під ударом була цивільна інфраструктура, пошкоджені житлові будинки, автівка та нежитлове приміщення. Рятувальники оперативно загасили пожежу. сто тридцять вісім безпілотників та одну балістичну ракету запустили росіяни по українських містах. Як повідомили у повітряних силах, цілі летіли з території Ер Еф, з Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла та інших міст, а також з тимчасово окупованого Криму. Наші захисники неба знищили сто десять ворожих дронів на півночі, півдні та сході країни. Влучання зафіксували у шести місцях. Чергова вибухова ніч для окупантів. У Генштабі Зе Ес У підтвердили ураження Афіпського ен пе зе, нафтобази в Урюпінську і низки об'єктів ворога на тимчасово окупованих територіях України. У Смоленській області пролунало щонайменше десять вибухів. Горіло і в тимчасово окупованому Криму. Ймовірно, дрони уразили підстанцію в Джанкої та нафтобазу на околицях Сімферополя. Де ще палало і вибухало, розповість Катерина Чала.
Зоряні війни в тимчасово окупованому Криму. Півострів атакували весь вечір і ніч. Вибухи чули у Сімферополі, Севастополі, Саках, Новофедорівці, Феодосії, Коктебелі, Красногвардійському та Джанкої. У Гвардійському місцеві зафіксували роботу російського Пе Ве О, що даремно намагалася збити дрон. Безпілотники таки долетіли до цілей. У селищі Бітумне на околицях Сімферополя горить нафтобаза. Це підтверджують супутникові знімки та очевидці.
Нефтебазу, в рот, я заебись. Хорошо не в нас.
Долетіли дрони і до Джанкоя. Моніторингова група «Кримського вітру» фіксує пожежу на супутникових знімках. Ймовірно, уражена електрична підстанція Джанкой, що використовується для зв'язку з енергосистемами Херсонської та Запорізької областей. Потужний вибух фіксували близько двадцять третьої.
Наказала довго жити підстанція, дуже потужна. Вона, до речі, працює по лінії електропередач на Херсонщину та Запоріжжя, на тимчасово окуповані території. Тобто потужна така база електроенергетична, такий вузол потужний. Кримський фронт живий і Бачите, динамічний. І наші добрі комарики виконують свою справу. Окупантам буде горіти палати.
Гучно і на Росії горить нафтобаза у місті Урюпінськ, що у Волгоградській області. Тамтешній губернатор підтвердив пожежу, запевняє, що на територію впали уламки дронів. Тим часом полум'я на нафтобазі поширюються. Один за одним вибухають резервуари з нафтопродуктами. Про це люб'язно доповідають самі росіяни і, звичайно ж, намагаються все зафільмувати.
С нами Собакин. Вот Коржик. А вон нефть горит.
Щонайменше десять вибухів пролунало і в Смоленську. Імовірно, дрони поцілили по ДРЕС. Без світла залишилася частина міста. Електростанція друга за потужністю у цьому регіоні. Вона живить Смоленську область, а також експортує електроенергію до Білорусі. Місцеві вже підтвердили удар.
О, глянь. Бомбят нас, да? Нас бомбят?
Я не знаю. Я говорю, уходи от окон.
Вкотре палає і Афіпське ен пе зе, що в Краснодарському краї. У селищі повністю зникло світло.
Ну там максимально просто все частные дома повырубало на. Я в шоке, что вон там все перегорело, вон там что-то хуйло.
Також уламки дронів впали і у житлових районах. Це наслідки марного намагання російської Пе Пе О не дати долетіти дронам до нафтопереробного заводу. Влучання таки сталося.
Why? Why me? No!
Афіпський ен пе зе атакують уже вп'яте. До цього влучання були у серпні, вересні та листопаді цього року. Також про вибухи повідомляли і в Тульській області, і на території тимчасово окупованого Донецька.
Во, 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 вон, вон он, вон он, вон он. Белая точка. Ух ты.
Міннападу ер еф звітує, що за ніч нібито збили сто сорок один дрон, чи двісті тридцять п'ять. Вони у своєму звіті й самі заплуталися. І ще забули вписати туди Волгоградську область, де досі палає нафтобаза. Катерина Чала, П'ятий канал.
чотирнадцяте грудня вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завершили зведення саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. За офіційними даними, сотень тисяч ліквідаторів десять відсотків загинули, а сто шістдесят п'ять тисяч отримали інвалідність. Багатьох уразили онкологічні хвороби. Ця техногенна катастрофа сталася за часів ес ер ес ер, коли влада ігнорувала екологічну безпеку. На початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому російські окупанти захопили ЧАЕС, проте у квітні того самого року Сили оборони України звільнили її. Крім цього, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого росіяни вдарили по атомній електростанції, пошкодивши захисну арку над четвертим енергоблоком.
Стрілянину на пляжі Сіднея офіційно кваліфікували як теракт. Про це заявила австралійська поліція. дванадцять людей загинули. Напад стався на пляжі Бонді під час масового заходу. За інформацією медіа, у святкуванні брали участь близько двох тисяч представників єврейської громади Сіднея. На події планувала виступити і лідерка місцевої опозиції. Під час промови одного із керівника громади пролунали постріли. Поліція Австралії повідомила, що затримала двох підозрюваних стрільців. Один із них поранений і перебуває у критичному стані.
We know that there were many people.
Ми знаємо, що там було багато людей, які зібралися на свято. Там було понад тисячу людей, коли це сталося. Через обставини інциденту я оголосив це терористичним актом. На жаль, на цей час щонайменше дванадцять людей загинули, двадцять дев'ять осіб, серед яких двоє поліцейських, зараз у лікарні. Їхній стан тяжкий.
Shots ended, so I must have heard, I don't know.
Я, мабуть, чув десь сорок чи п'ятдесят пострілів. Ми не розуміли, що відбувається. Спочатку здавалося, що це щось відбувається на святкуванні чи на ринку, але потім я почув швидку та поліцію. Стало зрозуміло, що все дуже серйозно.
Доправляє півтонни вантажу на відстань у понад десять кілометрів. У п'ятій Слобожанській бригаді Нацгвардії тестують нового дрона на прізвисько «Бро». Його торік розробили українські інженери для перевезення вантажу. Цей роботизований комплекс долає бездоріжжя та багнюку, а головне, може доставляти на позиції усе – від їжі та води до боєприпасів, а також вивозити поранених. Деталі дивіться далі у сюжеті.
Як повернути, розвернути чи здати назад, оператори п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії тестують нового наземного дрона у польових умовах. Цей самохід у нацгвардійців вже місяць. За цей час бійці накатали вдосталь годин і розібралися з його управлінням.
Тут у нас знаходяться е, всі плати управління, е, зв'язку, двигатель передньої осі. Тут знаходяться два акумулятори і, звичайно ж, двигатель, який задню ось рухає.
На позиції нацгвардійців цей дрон доставили виробники, кличуть його БРО чотирнадцять нуль дев'ять. Це торішня розробка українських інженерів, кажуть, він універсальний.
Ми постійно на контакті цілодобово з підрозділами, які вже отримали в користування наш Н Р К. Загалом відгуки позитивні. Хлопці дуже хвалять прохідність за рахунок нашого шасі цільно, ну, металевого. Тобто він не боїться уламків, протипіхотних мін, ну і досить є таки прохідним.
З новою машиною вправляється Сергій з позивним «Грей». На оператора наземного дрона перекваліфікувався з мінометників. Каже, працювати з машиною нескладно, потрібна лише постійна практика.
Напрацьовувати, наїжджати часи, стаж, стаж, стаж все робить. І, і з мінометом стаж потрібен, і з Н Р К стаж потрібен. З кожним днем ти будеш повишати свої якісь моторики.
Бро здебільшого вантажний дрон, на борт щонайбільше може взяти до півтони, це за сприятливих погодних умов. Оператор керує за допомогою пульта з безпечною відстанню десять кілометрів. Зв'язок підтримує за допомогою Старлінку.
Він їде до п'ятнадцяти кілометрів в час, десь дванадцять його, там десять, дванадцять, десь де погане покриття, треба їхати повільніше, там п'ять-сім кілометрів в час. Середнього у нього дистанція з нашими доп-, доповнительними акумуляторами, ну, десь порядка двадцяти п'яти кілометрів. От в одну сторону дванадцять, там тринадцять і обратно десь так же.
Через таку швидкість, кажуть бійці, використовувати БРО краще вночі або похмурого дня. У бригаді дроном доставлятимуть все необхідне на позиції та за потреби евакуюватимуть поранених.
Ми не ризикуємо життям водіїв, штурманів, які виїжджають на позицію, завозять Б К, завозять їжу людям. Ну, це, це дуже, дуже важлива річ у нашому нинішньому стані.
БРО потребує ще деяких тестувань із проходження перекопаними полями. Після їх завершення дрон буде готовий до бойових виходів, кажуть оператори. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Першими бачать ворога і останніми залишають поле бою. Оператори дронів «Чорний круг» Національної гвардії постійно тренуються, щоб удосконалити свої навички. Сучасна війна стала роботизованою, заповненою дронами, тож оператори мають вчитися, щоб вижити і бути ефективними. Як це відбувається, Анна Яцук розповість.
Робота операторів Б П Л А підрозділу «Чорний круг» Національної гвардії розпочинається задовго до бою. З ретельної підготовки, вивчення карти, швидкості вітру, маршруту та ризиків. Боєць із позивним «Лютий» у цивільному житті – вчитель географії.
Знання з географії дуже допомагають, тому що е, треба знати напрямок, е, потрібно азимут знати, а це все-таки пов'язано з географією, не пов'язано, а воно з географією.
Чоловік мобілізований до війська торік, уже воював на Костянтинівському напрямку. Зараз готується до нової ротації.
Я був е, в розвідці та коригуванні вогнем, вели розвідку на мавіках, матрісах. Е, Е, Перед тим я проходив курси на F P V, і мені це дуже допомогло, тому що в мене вже навички були е, роботи з пультом, з дронами.
Безпілотники на сучасній війні виконують найрізноманітніші функції. Дрони здійснюють розвідку, дають координати для артилерії, виявляють мінування, техніку і засідки. А ще доправляють усе необхідне на позиції. Для операторів важливо постійно проходити навчання.
Якщо ти був колись там пілотом десь рік назад, ти зараз приїдеш на війну зі своїми навичками тодішніми, ти нічого не зможеш зробити, тому що тобі потрібен зовсім інший стек технічних засобів. Якщо взяти до уваги те, як війна наша починалася, навіть ще в двадцять третьому році, спокійно можна було заїхати на нульову позицію, і навіть піхоті сильно багато ходити не доводилося, бо можна було знайти вікно і заїхати. Дронів була не така велика кількість. Зараз зі збільшенням і масштабуванням всіх безпілотних підрозділів, як і з нашого боку, так і з ворога, по обидві сторони лінії бойового зіткнення створена така кіл-зона, в яку неможливо заїхати і дуже важко з неї вибратися.
Відточують навички на симуляторах. Вони повністю відтворюють поведінку безпілотника в реальних умовах. Тренувальний апарат дає можливість відчути дрон у руках. Особливо це потрібно для новачків.
Оп, получилося.
Ви грали в комп'ютерні ігри?
Ні, я крім мастерка в руках нічого не тримав.
Колишній будівельник тепер опановує дрон. сорокаоднорічний боєць – доброволець. Воює в лавах Нацгвардії з перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі вивчає роботу безпілотника. Залітає у важкодоступні місця, де найчастіше ховається ворог.
Саме найважче в F P V – це його стабілізація. Тому що тут в ньому немає ніякої стабілізації, він оце, тобто стільки, це треба мікрорухи дуже багато, дуже від, ну, відчувати, відчувати, да, його.
Робота операторів – це години нерухомості в укриттях, тиша й максимальна концентрація. На позиціях працює щонайменше четверо людей. Одне неправильне рішення – і дрон можуть втратити.
Ось це, власне кажучи, безпосередньо наша наземна станція, яка дозволяє нам керувати F P V-дроном, знаходячись у безпечному е, підвалі, е, укритті, е, а вся комунікація і весь зв'язок із дроном знаходиться на вулиці.
Оператор – це очі підрозділу. Точність спостереження означає врятовані життя. Коли бачать ціль, віддають команду.
Круг. Є ціль, точка орієнтовно Лісабон дванадцять, вилітай туди з фугасиком.
Підрозділ «Чорний круг» Національної гвардії вже два роки виконує бойові завдання на фронті. Запрошують охочих долучатися до них.
Головний критерій відбору в наш підрозділ – це ба-, це бажання ефективно ворога. Це все, що потрібно.
Україна постійно нарощує виробництво безпілотників. Їхня кількість на передовій постійно зростає, тож і потреба в підготовлених операторах збільшується щодня. Анна Яцук, Ольга Джоган, П'ятий канал.
Продовжуємо відстежувати події цієї неділі. Більше про них вже у наступних випусках. Ну а далі традиційно у цій порі згадуємо події цілого тижня, що минає сто дев'яносто восьмого від початку повномасштабного російського вторгнення.